Так, всім доброго дня. Здаємо в оренду двохкімнатну квартиру неподалік центру міста, містечко Мануфактура від будівельної компанії «Vertical». 70 метрів, перша здача, ще ніхто не проживав. Зараз я знаходжусь на кухні. Кухня дуже велика, маємо теплу підлогу, опалення індивідуальне своє. Значить, розкладний диванчик, столик на 6 персон, він ще розкладається. Кухня у нас фарбований МДФ, маємо ось таку от мийку. Нержавійка покрита. Тут у нас набір посуду. Як бачите, все новеньке, все, як то кажуть, до ваших послуг, щоб вам було на перший час чим користуватися. Плитка газова. Є в нас там витяжка, тут столові прибори, все новеньке. Також кастрюльки, сковорідки, холодильничок, суха заморозка горення, духовка, мікрохвильовка. Тут у нас турбокотел на лоджії. Лоджія у нас має вигляд внутрішній двір. Ось маємо майданчик для діток, ну і для вашого відпочинку. Так, ідемо, покажу вам ще кімнати. Ми вже в коридорі, швиденько вам покажу вхідну групу. Значить, вхідна група, броньовані двері. Ось така от шафа велика, аж під стелю. Домофон, на верхній одяг, дзвіночок, все є. І далі розходимося по кімнатах. Так, кімната номер 1. Тут у нас така от гостьова, може бути вітальня, робоче місце. Вигляд у нас так само внутрішній дворик, там де дитячий майданчик. Є у нас ручки, захист від дітей, розкладний новенький диванчик, комод, ну, в принципі, все необхідне. Йдемо далі. <clears throat> Роздільний санвузол. Тут у нас туалет, пральна машинка, умивальничок і колектор на підігрів підлоги. А тут у нас душова кабіна з трапом, також умивальничок, дзеркало, засоби для прибирання та рушникосушка. Значить, коридор, туалет, ванна і кухня у нас є тепла підлога. Кімнати у нас батареї. І спальня. Спальня маємо декоративка, плюс фарбування, ось таке от ліжко велике, підйомний механізм, приліжкові тумбочки. Також маємо ще одну лоджію. Там у нас сторона Коновальця, магазин Велмарт і багато інших магазинів. Тут у нас ТВ-зона. Маємо підсвіточки, маємо ось таку от шафу купе. Відкриваємо, дивимося. Значить, тут у нас коробка від телевізора і шухлядки. Дверки в нас з дотяжками, як в дорогих авто. Так, отже, ми все подивилися. Це була двохкімнатна, містечко Мануфактура, вулиця Ребета, неподалік центру міста. Перша здача, ще ніхто не проживав. Друзі, якщо цікавить, телефонуйте. Квартира якраз доробилась, ще доприбирається і виходить, як то кажуть, в оренду. Всім гарного дня, па-па.